Світлій хаті. Просимо господарю нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ж важка була дорога.
Благодійний вертеп для бійців АТО.
Ми збираємо гроші для бійця АТО Василя Сивійського Івана, двадцять років, сирота, проживає в селі Красне, три осколки, в руку, в живіт і в ногу, чотирнадцять переломів ноги.
Воював у вісімдесятій бригаді е, сапером, і його підірвало, коли він розміновував поле.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай радість буде у вашій хаті, раді ми вас звеселяти. Пригода дивна нині стала, у небі зірки засіяли.
Золотила доли, гори, ліси далекі і простори, новина дивно сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браті, звеселяйтесь, рожденному поклоняйтесь.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
З молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду, і вість веселу я несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду? З українського народу. Красна є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли, до вертепу поспішали.
Я вас бачив, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, та на ангелів граю.
Ми тебе на хмарах зріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли узріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господар тут гроші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба сісти, закусити, треба горілки, треба квас, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще піввідра салату, щоб дійшли ви в крайню хату. І конфети в шоколаді, щоб діти були раді. Як нам тут все даєте, проблем мати не будете. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші діти й патічки, як на небі зірочки.
Гроші, діти і пацієта, все привалить вам у хату. Буде все натурлі гуд. Alles, alles nicht kaputt.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
Ішла я у вас пороги високі, чуть не поламала собі ноги. Он же лізла через порог, пірвала собі колготи, тут зашила, тут зашила, а тут жидове лишила. Тут. А я ханка, а я жидова коханка. Куда жид, туди я, я без жида нікуди.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою генгель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх заграти.
Всім раз струнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Володарю землі і небу, всіх, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є царем над царями. Я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, ясніший царю, маєм царю новину. Сип нам злоту, ну-ну-ну.
Тихо будьте, жити срулю, бо я враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Ану геть мені із хати, бо не кажу порубати.
Мій царю, кажуть, що новина, зродила діва сина, Месію начебто усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій покличте зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люля же люля, й мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я цариця єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, правитель світу. Побачила зорю і вирішила, дари з собою взяла, щоби Ісуса привітати.
Я цариця індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяла, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цариця грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє, Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяла, щоб Ісуса привітати.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові. Ворогів ми всіх скараємо, хто на тебе руку піднімає.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів моїх за двісті. Перебийте всю дітвору без пощади, без розбору, хай згине, так зробіть. А хто буде боронити, той йому не жити.
Твій наказ святий для нас, сонний образ.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Божим сином із міста втікає.
Іроде, твому свавіллю меж немає, не в силі, серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч не скривдить дітей, ні, бо ти горитимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Ти як смів зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із-за Дніпра і...
Нарід твій убогий теж вітає того Бога.
Так, народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, стань до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між ними твого сина, втім, була твоя провина.
Геть від мене, геть, голоту! Я потоплю вас в болоті, я насаджу на вас спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною, кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, крім того Бога, що скосив малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати, на ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха-ха. Отут вже чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Поборено зло, лютий цар відступив, завалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай заздрості й злоби згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаєм і славу вовіки йому заспіваєм.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Дуже лемко співає, подолянин грає, Волиня щось міркує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Чути Довкола любі жарти сміхи, Ісус маленький, в ручки б'є з утіхи. Тут же легко співає, подолянин грає, Волинян щось міркує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут же лемко співає, подолянин грає, Волинян щось міркує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій нині буде. Щиро Господа благайте і своїх дітей навчайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чортові душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то Бог буде вас любити, буде вас благословити і пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре сталося, слава Богу, то збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, тім добром обдарувати.
Вінчую вам нині усім добрим людям, нехай поміч Бога завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине, нехай добре вродить жито і пшениця, всяке збіжжя, всяка пшениця. Христос ся рождає.
Я вінчую вас як жит. Хай ся гріш у вас держить, хай сідоє молоко від корови від бика, хай яйце знесе куру. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду. Тут далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є у нас шинки і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
А ходімо, добрі люди, може в карцері ліпше буде. Я в нас водка, пиво, ананаси, і стриптіз, і караоке, а твоя мужчини в шокі. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Колядуйте, колядуйте, і в сопілку гучно дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів, хай небі ангели почують, українці святкують, хай почує в небі Бог, як ми любимо його, Христос ся рождає.
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда, звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда, звізда ясна, світлом Засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліно колінця припадають, царя вихваляють. На колі колінця припадають, царя вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа, літа щасливі, щасливі цьому господарю. Даруй літа, літа щасливі, щасливі цьому господарю. Цьому господарю і цій господині. Даруй літа, літа щасливі, щасливі нашій Україні. Даруй літа, літа щасливі, щасливі нашій Україні.
А ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому щиро всім бажаємо.
Христос ся рождає!